Валим, валим і навалюємо, коротше, ну ви поняли. Блін, блін, чого я на встрічку? Єбать, я орел. Що за фігня? Подивіться, на мене тупо їде дві машини. Дві. Як? Як це так? Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас знову Euro Truck Simulator два, і ми зараз будемо продовжувати їхати по території України. В минулій серії ми доїхали до Ялти, зараз, як вам обіцяв, зі Сімферополя ми поїдемо в Ростов. Ось наш маршрут, виділений червоним, і в мене нова новина. В мене Мерін. Мерін, бо того, що я замахався їздити на Volvo. Хоч і Volvo крутіше, хоч вона і швидше, але подивіться на цей Мерін. Салон просто шикарний, зовні він теж класний, просто класний. Ось самольотик, якраз прикольний краєвидик. А, ладно, давайте я вам зразу покажу, куди ми будемо їхати. Це все на карті. Опа. А, па-па-па-па. Вот. Ось наш маршрут. На сьогодні ми приїжджаємо в Ростов. На наступній серії, я думаю, ми поїдемо в Луганськ, Донецьк. Так, добре, давайте подивимося. Можливо, будуть якісь закази в Сімферополі, щоб ми їхали не з пустими руками. Так, шукаємо. Шукаємо. Ні, щось у нас тут немає. Хотілося б прямо по маршруту. Ну ладно, давайте тоді а, по дорозі ми будемо заїжджати в Керч. І думаю, в Керчі ми щось знайдемо. Добре, тоді давайте погнали. Я все, все, все вам покажу, прокоментую. Якщо буде щось цікаве на дорозі, бо зараз просто... Що мені вам двадцять хвилин розказувати із своєї їзди. Тому приємного вам перегляду, дивіться, якщо вам сподобається відео, не забуваємо про лайки. Так, ми приїхали в Керч. А зараз будемо дивитися на карті, який, можливо, тут є груз. Хоча я не впевнений, що тут є якийсь нормальний груз в Ростов. Якщо немає в Сімферополі, то значить і немає в Керчі. Ну, на мою думку, ну давайте зараз ми перевіримо. Ага, і ще ми поїдемо сюди, напевне, що, бо то, що тут знову якась невідома траса, можливо, вона буде продовжуватися далі кудись. Угу. Ну, давайте. Прямі перевозки. Ні. І ой, тобто та, в Керч. Отако.
Тут нема в нас нічого. Ну, так як я й говорив, немає нічого в нас в Ростов. Ні, нема. Добре, тоді давайте погнали. Якийсь лівий груз візьмемо. Наприклад, мені там сподобалось на першій сторінці цей. А, труби, здається, були. А ну зараз передивимося ще раз. Ну да, ось наші труби, давайте. двадцять дві тони, ну ладно. Беремо цей груз. Зараз валимо на фірму, забираємо його. І їдемо в Ростов. Потім з Ростова поїдемо в Донецьк-Луганськ, так як я й говорив. Так, заводимося. Да, завелись. І навалюємо на фірму. Ам, да, походу я ще забув встановити якісь моди. Моди на трафік. Я дійсно його забув встановити, тому зараз ми візьмемо груз і я обов'язково а знайду якийсь мод і встановлю. Тож, так як вам я обіцяв, я можу свою обіцянку вже виконати. Другий раз це вже засильно. Добре, ми зараз доїжджаємо і зразу виходжу в менюшку, ставлю на паузу, шукаю і встановлюю. Блін, а лінія показує нам далі їхати, то напевно, що це ця фірма. Enter. Да, це ця фірма, беремо наші труби. І все, я виходжу в менюшку. І зараз ми продовжимо. Єлі-єлі я встановив цей мод, це просто щось сногсшибательне. Бо того, що мод качається під певну версію ігри. А під певну версію ігри в мене один двадцять два версія. І я не мож, не міг знайти ніяк, от просто не міг знайти, знайшов якусь там під один вісімнадцять чи один шістнадцять, і він проканав. Звичайно, я в консолі ще прописав, щоб він більш такий інтенсивніший був рух, бо того, що ну, повільний, ну, більше машин, але не так багато, як і хотілося, розумієте? Тому все для вас, все для вас я зробив. Більше машин, більше епіка буде. Блін, як це я так не вписався? Ладно, давайте. О, ще поки заведемося. Тако, потім. Ну, їдь. А ну. Прям міліметровочка до паркану. Все, супер, ми виїхали і валимо ми. А, в Ростов. Ну, хочу вам сказати, Мерін зараз щось взагалі не тащить. Дуже повільно їде. І це мені щось не дуже сильно подобається. Ну ладно, що є, то є. двадцять дві тонни все ж таки у нас позаді. Тому отака в нас ситуація.
Під'їжджаємо ми до моста. До огромного моста. І мені це він дуже сильно подобається. Так, стоп. Як тут їдуть легковушки? Вони ж вроді мають по сусідній стороні їхати. Що це за хрень? Що за фігня? Подивіться, на мене тупо їде дві машини. Дві. Як? Як це так? Наша тоді зустрічна полоса? О, розраби карти. Ладно, дивіться, нас вроді пронесло, хоч і трафіка вже побільшило, як ви бачите. А там вже їдуть по тій полосі. Щось я взагалі не поняв цю тему. Ну ладно, фіг з ним, проїхали. Доїжджаємо ми до цієї точки. Зараз ми повернемо наліво, я там лишу груз і сам поїду вже направо. Тако, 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 тако. Давайте так в сторонці, щоб трафіку не мішати, ми поставимо. Хоч і це боти, но все рівно. Оп. Хоп. <laughs> Упс. Все, повалили. Подивимося, що там у нас. Ну, графон тут прикольний. Мені сподобалось. Море. Опа. Ну, все ясно. Ну, але хоча б тут на закінченню карти просто обрив, а не ще їхати там десять кілометрів і потім вже обрив. Головне, щоб нам ще не завалитися звідти. Блін, цікаво було, якщо б ще була легковушка і так же сам провалилася, як ми тоді в того разу, в тій серії. Було б взагалі класно. Давайте, може, буде їхати легковушка якась нам на зустріч, і ми поїдемо прямо за нею. Блін, що в натурі нікого немає? А вот, є, їде, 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 їде. Так, блін, треба розвернутися як, що ли. Ладно, розвертаємося і почекаємо зараз в сторонці іншу, бо ми вже ту явно не догонимо. Опа, ззаді знов їде. Давай, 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 їдь. Ага, воно не хоче мене увігнати. Три, три машини, ладно, зупин. Ах, тупі боти. Все, валим, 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 валим. Ну, цю ми мусили збити трошки.
Блін, ще би догнати, то я не бачу. А вони просто... Вони просто зникають. Блін, не цікаво. Я думав, вони будуть там провалюватися, крутитися, як коні. Та як ми. Ладно. А ну-ка. А ну-ка. Бенч. І бенч. Все, вони просто тупо зникають і все. Ладно, вертаємося до нашого грузу і валимо в наш кончений Ростов.
That is so cool.
Нарешті ми доїхали до Ростова з нашим грузом двадцяти двох тоннам, який нас так замедлив, що це просто капець. Ну просто невиносимо їхати. Ну, але ми приїхали вже під ніч. Тупо під ніч приїхали, нормально. В Ростові нічого цікавого немає, як завжди наша. А от зараз ми повертаємо на промзону. Хто таке придумав? А, їдемо, купимо, напевно, що гараж. Відмітимося в цьому місці, відмітимо, що ми тут були в цій точці. Ну а так там. А і груз, напевно, що вже нафіг викинемо. І Донецька, по-, до Донецька ми вже доїдемо без грузу, бо мене реально він напрягає. Просто тупо напрягає. Так, ладно, скидаємо. До точки ми доїхали, як бачимо на карті. Купуємо гараж. Так. Все, escape і валимо. Куди валимо? Валимо на дорогу. Так, з Ростова давайте ми, напевно, що потім... А, що? Ага, давайте спочатку відмінимо груз. Так, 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 ще, блін, дотягнулись до тієї клавіатури. Ось так, Enter, отак. Все, ми відмінили наш груз.
І давайте подивимося наступний наш маршрут по карті, яким він у нас буде. Поїдемо ми в Луганськ, потім Донецьк, я собі так думаю. Ну там ще є Дебальцево. Подивимося ще на Дебальцево, що там твориться теж. Добре, друзі, напевно, що на цьому наша серія, третя чи четверта, я вже навіть збився з рахунку, доходить до кінця. Тому, якщо вам, звичайно, сподобалось, підписуємося і ставимо лайки, а якщо ні, то висказуйте все в коментарі. Всім приємного дня і настрою, так що всім па-па.